Звичайно ж, нам потрібен до салату олів'є майонез. Завдяки нашим виробам від компанії Tupperware ми можемо зготувати майонез швидше і навіть ніж сходити в магазин. Ну і звісно, що він буде набагато корисніший, ніж, скажімо, куплений в магазині, так як ми бачимо, з яких інгредієнтів ми готуємо. Для цього ми будемо використовувати наш такий чарівний міксер від шефа. Основна функція його – це, звичайно, збивати білки, але не тільки білки, і сьогодні ми ним будемо використовувати для майонезу. Рецепт майонезу, звісно, що буде вже в описі відео, а зараз ми приступаємо до самого процесу. Тепер будемо потрішки додавати нашу олію. Для цього у нас є така зручна лієчка, через яку ми будемо заливати. А залишки майонезу ми спокійно перекладаємо у наш, ну, скажімо, будь-який герметичний контейнер. Звісно, що контейнер вибираємо по розміру і будемо зберігати такий майонез протягом тижня-двох. Він буде корисний і безпечний завдяки тому, що сам майонез має природні консерванти. Так? Ну, а наш полімер, насправді, він хімічно-біологічно нейтральний, і тому він не вступає у взаємодію з продуктами, тобто з майонезом, ніяких хімічних процесів не відбувається, і він не міняє своїх смакових властивостей. Кришка повністю є герметична, тобто волого-повітряно не пропускна, і ніяких хімічних процесів нам там не буде в холодильнику відбуватися. Звісно, що термін, ну, там не рік, тому що це натуральний продукт, так? Але тиждень-два ми спокійно себе можемо тішити натуральним майонезом. І завжди собі швиденько можна вдома зробити, ну, так скажемо, свіжий салат, так, овочі собі зготувати і мати завжди свіженький салат. Так, беремо і закриваємо правильно, випускаючи повітря.
Ось так. Ось. І все. І в холодильник. Усім смачного і до наступної зустрічі!